Три типи людей, які ніколи не досягнуть успіху. Перший тип – це люди, які постійно жаліються. Вони зливають енергію на обговорення зовсім непотрібних речей. Постійно жаліються на країну, кажуть, поганий роботодавець, мала зарплата, от їм пощастило більше, мені чомусь мені не щастить, тобто звинувачують усіх в своїх бідах фінансових, окрім себе. Другий тип людей – це люди, які живуть без цілей. Ці люди просто рухаються, пливуть по течії, вони з дня в день виконують одні й ті самі дії. Прокинувся, встав, поїв, попрацював, ну, загалом нічого нового, постійно так відбувається, ні нових якихось знайомств, ні нових знань. Ну і третє – це люди, які бояться всього на світі. Вони постійно знаходяться у вічних роздумах, що про них подумають інші. Тому пам'ятай, магія, яку ти шукаєш, вона знаходиться в діях, яких ти уникаєш. Розпочинайте прямо сьогодні з однієї маленької дії, і я вас запевняю, результат не змусить вас чекати. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, в якому я щовечора о двадцять першій нуль нуль проводжу живі, прямі, розвиваючі ефіри. Посилання залишу в описі, а також в першому коментарі. До зустрічі на прямих ефірах.